Тут можна знімати?
Можна знімати. Тут продаються продукти з різних країн колишнього Радянського Союзу. Я завжди дивлюся, де вироблено. Жодного російського ми не купуємо, жодного білоруського не купуємо, але тут є українські продукти. Тут багато польських, литовських. І все, що тут продається, і дуже, дуже, дуже смачна кулінарка, це дуже якісно і дуже смачно. Вас Тарас. Що далі? Заварний, бред, це все українські хліби. Оце, до речі, Алекс Міт, це українці виробляють. Давно вже тут живуть, працюють. Алекс Міт. Тут різні є продукти, абсолютно різні ковбаси. Але якщо ти хочеш нормальне щось взяти, піди, відріж тобі, щоб ти бачив, що ти купуєш.
Да.
Це буде найкращий варіант. Це польська колбаса, дуже хороша. І тут українські наші дівчата. Так, доброго дня. Дайте мені два. Ось цей, подвійний, подвійний.
Подвійний одну.
Одну, так.
Одна палка.
Так, дивіться, всі розмовляють українською мовою, я тобі казала.
Та ти ж.
Так, всі, ви з України ж. Так. Ірина, дивись, як прописані імена.
Прошу, ще щось для вас?
Я не бачу, а обрізки є?
Які? Там.
Там є? Все, дякуємо.
Гарного дня.
Питав, що таке обрізки. Це береш, і те, що залишається від того, що вони нарізають, вони складають такі коробочки. Оце найкращий варіант для зупу зварити чи яйця підсмажити, то свіже, свіже м'ясо. І ти береш, і коштує це 6,78. Тобто за 3,99 за pound, за фунт ти береш, такої ціни нема. Але це дуже-дуже смачно. І ти нарізаєш яєчню, заливаєш і все.
Це кулінарка.
Так, це кулінарна. Ось вона теж. Зупи і все свіженьке, все.
Це готують прямо тут.
Тут, все тут готове.
Тут. А повар теж українець?
В Україні моя дочка.
<laughs> І що?
Тут український магазин.
А отак звідки з міст?
Міст, так, більше з Івано-Франківська, потім йде Тернопільщина, Вінниччина, з Києва є. Ну, в общем, і, звісно, з Мексики є. <laughs> Ні, мексиканці, ну і роблять це.
Українці. Ну, я жартую. Я тут 25 років живу.
І американці теж. І американці теж працюють.
Вони працьовиті, нехай працюють.
В общем, це тут як колись Радянський Союз був. Понімаєте всі?
Зрозуміло.
Але ми, до речі, чи є борошно українське?
Да. Є.
Мені треба українське борошно, українська гречка.
Гречка є.
Ну тут люди хоч знають, що в нас роблять.
Що війна йде. Ви дивіться, на обід тільки всі в телефонах сидять, що робиться, дивляться. Ви що думаєте? Кожен переживає за все. То чи може допомагає ще. У мене два племянники воюють. Один вже в госпіталі. Отак.
Ясно. Дякуємо вам, ідемо борошно шукати. Пішли.
Ну йди, це десь.
Оце коштує ціна така дуже нормальна, 4 долари за це, це нормальна ціна. Люди, які переводять наші ціни на гривні українські, не варто цього робити. Ви живете в іншій абсолютно країні, тут інші ціни, інша заробітна плата, все інше. Отже, треба сприймати реальність тією, якою вона є. Я, наприклад, люблю таку мішанину, я її називаю. Вона дуже смачна і це дуже смачні томати. Будемо брати. Київський торт, прошу.
Та те що?
Київський торт, празький торт, це Рошен, гіляш.
А ну, розкажи, скільки коштує він.
А цей тортик коштує 34-35 доларів. Це 33 коштує. Це ціни зараз зросли вдвічі. Ви самі розумієте, зараз дуже складно вести і ціна виросла вдвічі.
До якого числа його вжити треба?
А він може і до якого? Там все пишеться.
А ви не знаєте, де там написано?
Ні. Я дай не дивлюся. Я сам готовлюся.
Да.
<laughs>
До 30.04.25.
30.04.25.
Боже, так це ж, мабуть,
Свіженьке.
<laughs> не зовсім якісні. Рошен. 12,99 це кілограм.
Це пауза.
Пів кіла, да? Так, приблизно. Зрозуміло, не дешево, не.
Не дешеве, не дешеве, ні. Не дешеве. До речі, те можеш теж подивитися. Стефанія. Дивись. Це все українське.
А ось сало по-українськи.
Сало.
Made in the USA. In USA. Але воно таке, як вдома.
Да.
Тут все є.
Олива.
Олива, олейна. Традиційна, дивися. Це чумак.
Ціна 6,99. Це пляшечка, да.
І це пляшечка, це 4,99.
Чумак дешевше.
Український майонез.
Купуєш?
У мене є.
<laughs>
Ось наше борошно. Хуторок. Мені маленьке треба. І все, це українське.
Це майже 2 долари.
Це 2 долари.
Це 1 кілограм.
Ось 1 кілограм. Мені вистачить.
Роздивляємось пиво.
Оболонь. Будь-яка. Микола. Ukraine.
Та є.
Микола, це на честь тебе назвали.
Да. Лена, а американське пиво в яку ціну півлітра? Так, що?
Ну, це американське, це 6 баночок 12,99. Плюс податок.
Ага.
А все ж податок.
І на цю оболонь буде податок то також, так?
Це абсолютно на все. Абсолютно. Ось тут, до речі, дивися. Це ж оболонь. Це ж оболонь. Все, що хочеш, є. Все, що хочеш, є. Залежить від того, що ти хочеш. <laughs> Найголовніше це рот закрити.
З України хліб.
Хліб, львівські батони йдуть, яких не можуть підробити ніхто.
Ну,
Київські батони йдуть, потім хліб чорний теж. Воно проходять як вам сказати, воно ну, чуть-чуть підпечене і заморожене, а тут вже допікають його.
Воно замороження напівфабрикат.
Ну все, до
Це теж українське.
да.
побачення вам, хорошого вам дня, хорошої попутної дороги, попутного вітру, як говорять, як ви будете летіти, щоб додому завжди швидше прилітають.
До побачення. Да. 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 Добре, добре.
Все, до побачення.
Добре, до побачення.
До побачення.
О, тут швидше буде. I wish I could discover this historic paradise. Ковбаса польська, яловичова американська,
Да.
Карта є магазин? Карта магазину.
718. Ой, ви поміняли машину. Дякую, дякую. Це гості з Києва у мене. Пішли.
Що тобі прокоментувати? Я заплатила 47 доларів 40 центів за все, що я сьогодні купила. І це для нас я заощадила навіть 1 долар 33 центи. Так і живемо, мучаємося з цими цінами, які зросли за останній рік, так, щоб не збрехати, ну майже вдвічі. Коли ти знаєш, що тобі треба купити, ти просто складаєш план такий, їдеш там, береш одне, тут друге, тут третє, тому що все різне. Ось такої ковбаси, наприклад, ти там в тих магазинах не купиш.
Добре, все. Дякую.